Шириться скандал з водієм трамвая у Празі. Він накинувся на українців, вдарив дідуся на очах в дитини. Маля злякалося і почало плакати, а бабуся намагалася вгамувати водія, проте той продовжив кричати. Як пишуть у чеських соцмережах, керманичу трамвая нібито не сподобалося, що дитина стояла ногами на сидінні і дивилася у вікно. І дідусь хлопчика показав, що взуття дитини чисте, але марно. З криками «Геть, ти не маєш права бути в цій країні» водій вигнав цю родину із салону.
Ven, říkám. Vypadni ven. Vypadni ven. To je porušení tepelných podmínek. Znečišťujete tramvaj. Znečišťujete tady tramvaj. Rozumíte? Co říkáš? Sláva. Jdete ven?
На інцидент вже відреагував заступник мера з питань транспорту Праги Зденек Гржіб, ось так, пробачте, ну, нелегкі у чехів бувають прізвища. Він назвав поведінку водія трамвая абсолютно неприпустимою та повідомив, що почалося розслідування цієї справи. А у транспортній компанії зазначили, що реакція водія повністю суперечить не лише правилам внутрішнього розпорядку, а й законам Чеської Республіки та добрим звичаям.